Ані по покакали в церкві наші вчора, браті і сестри. От ета такі істині православні віри. Де правда? А правда в тому, що станом на сьогодні розпочато 174 кримінальних провадження стосовно священників УПЦ МП, 122 клірикам повідомлено про підозру, і винесено 31 обвинувальний вирок. Такі дані голови СБУ Василя Малюка. А якщо особа в рясі стоїть і по телефону коригує вогонь ворога по мирному кварталу одного з населених пунктів Луганської області, що спільного це має з Богом? Чи може ряса та кадило в такому випадку бути індульгенцією? Звичайно, ні. Ми її притягуємо до відповідальності як і будь-якого іншого громадянина. Іноземця чи особу без громадянства. От і все, все просто і зрозуміло. Більше того, в нас в конституції занотований, задекларований принцип свободи совісті, тобто свободи віросповідання. Ми, як служба, це тільки підтримуємо, повірте мені. Тому, але ну зрозуміло, що саме це поле воно є сприятливим для розвитку відповідних ворожих резидентур. Друзі, сьогодні випуск про ПЦМП або про РПЦ ФСБ в Україні, і не лише до речі, в Україні я хотів зробити для вас невеликий огляд останніх новин про те, як московська церква і далі продовжує орудувати на теренах воюючої країни, але все ж таки пірнув у тему глибше, особливо про те, що відбувається на Буковині. Тому сьогодні буде не лише про ПЦЕ МП загалом, а й про. Цього брехливого попа митрополита Лонгіна, якого ви щойно побачили на початку відео, ось давайте з нього і почнемо. Ви знаєте, вже бачили ви всі чому мене судять. Вчорашній день це було доказательства для всього світу і для нашої України. А судять Лонгіна за звинуваченням у розпалюванні міжрелігійної ворожнечі відповідно до статті 161 кримінального кодексу України. Він є настоятелем Вознесенського Банченського монастиря і вікарієм Чернівецько-Буковинської єпархії ПЦМП. І якщо ми говоримо про розпалювання міжрелігійної ворожнечі, то це не єдине за що б мали його судити. Зараз ми це все докладно розберемо. Як ви бачите на відео, кожен свій похід до суду Лонгін використовує як можливість для пропагандистської проповіді, і зараз, друзі, маю вас попередити, що ми будемо говорити про речі, які не одразу можуть піддаватися. Розумінню я не був у контексті ситуації довкола Лонгіна, хоча багато є різних репортажей і розслідувань стосовно цього. І для мене насправді ця інформація була таким великим відкриттям. Я навіть не знаю на кому більше зашквару і злочинів, наприклад, на Паші Мерседесі чи на митрополиті Лонгіні. Він же Михайло Жар в миру. А спілкуючись зі своєю паствою, Лонгін розповідав, як його син загинув у зоні бойових дій на війні з Росією, що технічно є правдою, син Дмитрия, який ми похоронили в монастирі, в той день, коли він говорив правду і защал мене. Чому ви Почему над моїм батькам? До вечора його дуже сильно побили. Забрали карточку з деньгами і отправили на той світ. Як ви бачите, Лонгін навіть не згадує, що його син загинув на війні саме з Росією і захищаючи. Україну він просто каже, що його відправили на той світ, а ще побили і забрали картку з грошима. Ви не поспішайте. Ми ще багато дивовижного почуємо від Лонгіна за сьогоднішній випуск. Так дійсно є така інформація: син Лонгіна загинув, захищаючи Україну, і він був відспіваний у Банченському монастирі, де намісником є сам Лонгін, і там же похований. До речі, але далі є нюанс, і навіть не один. Далі починається найцікавіше справа в. Тому що це не єдиний син Лонгіна. Справа в тому, що синів і донюк у Лонгіна понад чотири сотні. Можна було б сказати, що він просто як Павел Дуров, засновник телеграм, який продавав праворуч і ліворуч свої сім'я, але тут все ж таки ситуація дещо інша. Лонгін шаленими темпами протягом багатьох років всиновлював дітей і тримав їх у спеціальному притулку при монастирі. Це така от. Благодійна типу в нього справа. І це в них такий православний УПЦМПшний пансіонат закритого типу, де діти живуть, і згідно з журналістськими розслідуваннями, це такий собі православний міні констабір у цьому дитячому будинку. За свідченнями його колишніх вихованців дітей примушували до важкої праці, застосовували до них фізичне насильство і били. Діти розповідали про психологічний тиск і відсутність медичної допомоги при травмах також повідомлялося про випадки, коли вихованці вбили до крові та змушували працювати. А що з того Лонгін? А лонгену з цього гроші та вплив. Діти не тільки створюють відповідний образ для Михайла Жара, вони ще й вагома стаття офіційних доходів монастиря. Якщо вірити документам, то єпископ взяв під опіку 274 неповнолітні дитини, за що отримує майже 820 тисяч гривень щомісяця. У рік це майже 10 мільйонів. Ваші діти працюють на полях. Да, бывает. Во время процесу? У нас не бізнес, миленька моя. У нас хозяйство своє, яке мы для монастыря, для этих детей. То есть это все не на продажу. Все деньги, которые приходят в храм, ви куда их діваєте? Все пожертви, куда они идут? Все деньги, которые заходят в храм, все пожертви, все должны ложиться на счет. У вас так или нет? У нас все, что и Господь, в месяц. Дай Бог, чтобы нам хватило до конца месяца. Дай Бог, чтобы нам хватило. Але гроши також, на это Бог посылает. Ведь стягивает. Люди помогают. А какие? А зачем вам знать? Это тайна? А почему тайна? Люди, добрые люди, верующие люди. А есть у вас покровители, там, которые могут много денег дать? Есть. Кто? Отец, Сын и Дух Святой. На Лінській і Войка. В Біблії написано, що дає лівою, не дано здати Причому дуже довгий час соціальні служби в той монастир просто навіть не потикались бо боялись. Всього у нас 407 дітей. Скільки діток? 450. Всього сім виховується 334 дітей. Добре, трьох, трьох. Так? А ми знаємо, що там 400 більше 400 дітей. А ви взагалі колись там рахували? Ні, звичайно. Ні. А звідки цифра 334? Це 34. служба районна. А вона має таку статистику. Думаю, що так. Я ну, ми поїдемо завтра з вами туди і порахуємо дітей. Я не думаю, що це хороша сім'я, куди ми не можемо прийти. Зараз дзвінка пану жару не можете поїхати. В результаті, що ми маємо, митрополит Лонген створив притулок із утримання дітей сиріт, яких для своєї вигоди він офіційно всиновив. Діти там перебувають під психологічним тиском у виховних умовах УПЦ МП, тобто можемо не сумніватися, що із цих дітей намагаються виростити майбутніх Ломаченків та Оксан Марченко. І зараз я кажу не про спортивні чи телевізійні таланти. При цьому вони ж його, типу, діти. 400 дітей. Чи може 500, насправді ніхто не знає з моменту ось цього репортажу, який ви щойно бачили, наприклад, минуло 9 років. Потім, коли ці вже діти розійдуться, так би мовити, по світу, ну вони вже розходяться, так, виросли, випустилися із цієї православної в'язниці, у Лонгіна після цього з'являються свої люди. В різних місцях, яких можна використовувати і з різною користю та за різним призначенням, ви бачите, зокрема зараз ця істота, яка працює на московську церкву, прикривається одним із таких своїх вихованців і робить собі піар на його загибелі від рук московитів. Ви уявляєте масштаби нахабності і цинізму цієї людини? Про яку релігійність тут можна говорити? Він просто тупо нахабно бреше, до вечора його дуже на побілі. Забрали карточку з деньгами і відправили на той світ. Як ви бачите, ОПЦ МП може вертіти і фактажем, коли і як зручно. Коли треба, розповідає, що Україна його відправила на той світ. А коли треба, що він загинув, захищаючи Україну. Відповідний наратив можна підбирати під ситуацію. Мені дуже шкода, що над пам'яттю Дмитра так знущається за те, що маніпулюють іменем воїна збройних сил України. Це робиться нахабно, цинічно і в принципі так, як би це робили московські ФСБшники. В контексті дітей Знаєте, що тут ще цікаво. Що у 2008 році президент Віктор Ющенко присвоїв Лонгіну звання «Героя України? Ну, за ось цю його так звану опіку над дітьми пані та панове. Церемонія вручення премії Гордість країни країни-2009» триває, і зараз ми перейдемо до історії унікальної та дуже великої української сім'ї. Річ у тім, що у нашого героя Михайла Жара 250 дітей. Для кожного маленького серця відкрите велике серце Отця Михаїла зараз. Ми разом можемо вшанувати людину, котра для багатьох знедолених дітей наповнила слово родина справжнім змістом. Даруйте, пане Михайле, що не покликали всіх ваша сім'я зайняла добру частину нашої зали. Вітаємо вас! Вітаємо! А Віктор Андрійович, мабуть, не дивився, що підписував. Михайло Жар мав Віктора Андрійовича, перепрошую, в носі, адже його спонсором був інший Віктор Федорович. Вага, друзі, 2010 рік. Шоу Євгенія Кісільова, телеканал Інтер. Унікальні кадри. Я хочу сказати сьогодні перед цією страною і перед Богом, що Віктор Федорович не бандит і не олігарх. Це настоящий чоловік. І друг, який допоможе кожному з нас, так. У мене був такий чималий культурний шок від всіх цих кадрів у тій студії: Янукович, Молодий Дубінський, там ще побачите Сергія Висоцького, який був журналістом, а потім став депутатом Від Народного фронту. У всіх на обличчях такий фейспалм від побаченого від цієї промови, Ба більше. виявилося, що діти, чиїм батьком називає себе Лонгін, має ще одного батька. І це Віктор Янукович. Я сьогодні тут не як політик, хочу сказати, пішов як друг і як отцу моїх дітей. Віктору Фіодоровичу, і... ось воно, як друзі, московський патріархат підтримував одностатеві шлюби ще до того, як про це в Україні заговорили вголос Віктор Янукович і Михайло Жар, перша гей-пара, яка має 400 дітей. Вважайте, що ми цим випуском закриваємо місяць прайду разом із угорцями в Будапешті. Це ще не все, друзі. Чекайте тут іще багато крімжі, і я без неї вас не відпущу. І коли мені прийшлось умереть, я тогда вас спросив Віктор Федорович, я, навірно, йду за тих життя. Не забувайте про моїх дітей. Щоб вони не стали знову сиротами. Я вам це все просто показую, щоб ви розуміли масштаб особистості Михайла Жара, він же митрополит Лонгін, а все це в нас. Знаєте, це в нас є митрополит Паша, буде митрополит Міша. До речі. Тоді, у 2010 році, ОПЦ МП ніяк не приховувала, що вони московський патріархат. Зараз знаєте, чомусь ці всі віряни Московської церкви, всі кричать, верещать, що вони не МП. Як же не МП, коли МП? А особливо, якщо дядя ведучий із Москви, який оце приїхав, великий дядя великорос, і питає: чи ви МП то обов'язково? Відповідно, піп скаже, що так. МП відзвітує. Ну, хіба що честь не віддав. Отець Михайло, вот скажіть, будь ласка, ви представляєте від Московської Патріархії, да? да Московської патріархі. От. патріархія. патріархії. Я такого лакейства ще не бачив. Ось в російській мові так слово раболіпіє. Ось. Так воно це раболепие и выглядает. Ну, не знаю, вы будете знать, конечно, что в нашей газете писали так, что через русской церковь, которая у нас там, и монастырь, при том после выбора сразу начнется война. 14-я армия будет занимать наши дома и потому, что если мы будем голосовать за Януковича, я хочу сказать всем людям, что будет спокойно, не будет никакой войны. тому що Бог з нами і ніяка армія не прийде до нас. що сталося далі, ви знаєте. Віктор Федорович став президентом і запросив Україну в ворожу армію. Як ви бачите, Лонгін не лише отримав гроші від держави на дітей, але й можна з його слів судити, що і пожертви від олігархів регіоналів. А олігархи регіонали відповідно виправдовували перед Богом своє злодійське існування тим, що вони зробили пожертву. Не дітей і митрополит Лонгін отримував гроші і міг використовувати їх так, як саманеться, як бажає за потрібне, без податків реєстрації та смс. До речі, коли війна таки почалася, Лонгін поширював російські наративи. Він називав українську владу проклятою та сатанинською і звинувачував її у розв'язанні війни на сході. Тієї війни, яку розв'язала Росія, а також перешкоджав мобілізації, чим він займається і сьогодні, і там ще багато чого він заявляв. Насправді це ще раз демонструє, що з московською церквою треба було робити щось уже тоді. Але подальші вісім років війни ворогів на нашій землі дозволяли займатися псевдорелігійною пропагандою на відповідну користь Москви. Ну а тепер, коли ми знаємо всю природу і норов. Лонгіна можемо вже іншими очима подивитися на його слова зараз. Ось, наприклад, вийшовши до своєї пастви, він коментує те, як прихильники ОПЦМП організували сутичку із вірянами ПЦУ та поліцією, коли у Свято Духівському соборі у Чернівцях читали першу українську молитву, першу молитву українською мовою. Вчора всі писали, що сьогодні перший день у кафедральному соборі буде служитися. Української мови. Ні, вчора проливали кров в соборі в Черницях. Там проливали кров. Там був вандалізм. Там ізлівались над нашою святиню, на нашій церкві. А тепер давайте подивимось, хто саме чинив вандалізм. Бо коли почалась молитва українською мовою, до храму прийшли, перепрошую, надрочені московськими попами віряни і почали. Саме вандалити та був вандалізм та міздівались над нашою святиню, на нашій церкві. Був вандалізм, Там іздівались над нашою святиню, на нашій церкві. Ну, і хто вандал після цього? Хто вандал? Це ж навіть, знаєте, те, що він каже, це не якісь хитрі маніпуляції, це просто пряма брехня. Пряма брехня людини, яка називає себе священником. А ось це що? Що це за бойові черниці 80 го рівня? Ну і вишенька, друзі, на торті. Зашли в алтарі. Ані по покакали в церкві наші вчора, браті і сестри. Вот это такі істинні православні віри. І де ж правда? Де правда? Я пропоную всі ці заяви Лонгіна сприймати в комплексі ось цією фразою. Воно, знаєте, більше додає контексту і розуміння цієї особи. Они пописали, покакали в церкви нашей вчера, братья и сестры. Вот это такие истинные православные веры. Я хочу сказать сегодня перед всей страной и перед Богом, что Виктор Федорович не бандит. До вечера его очень сильно побили, забрали карточку с деньгами и отправили на тот свет. И когда мне пришлось умереть, я тогда вас спросил, Виктор Федорович, я, наверное, уйду с этой жизни. Не забывайте про моих детей. Чтобы они не остались снова сиротами. Вы так воспитывали ваших полицаев, что они вчера побили наших христиан, наших матерей, наших сестер. Дали по ребрам, чтобы никто не видел. Хочу всем сказать, приехала группа Сивана Франковска специально для меня, чтобы убрать меня с жизни. Он вас растет для органов чтобы продавать на органы вас. Это надо сказать нашим детям. Вставай у ПЦ МПС колен, а то на тебя пописают и покакают. Я думаю и прошу Украину, стал час встать с коленях. Мы у себя дома. Мы у своей веры в своей церкви православной, канонической. И мы никогда не предадим нашу веру. И никогда не хочу с теми, которые вчера Попізлі покакали в собор наш, Зайшли люди і церкву, церкви, схирнялі нашу святи. Але ми ж бачимо, що віряни у це стоять на колінах перед цими попами. Попи з ними роблять, ось саме те, що й кажуть відповідно, те, що каже Лонгін, прямо їм в очі, і відповідно пояснює, що все це Божа роса. І це ще раз нам, друзі, доводить те, що по не церква, вона не має жодного спільного із православ'ям, вона не має нічого спільного з релігією. Це уселя ФСБшних сектантів, які хочуть бути з Росією, які хочуть, щоб на території України була Росія, і відповідно на це працюють. Пам'ятаєте, я вам в одному із минулих випусків розповідав, що колишній настоятель Ківо-Печерської лаври, паша Мерседес? Пішов у контратаку із судами проти українського уряду і в якості жертви вибрав славового колишнього міністра культури Олександра Ткаченка. Так, от, друзі, це далеко не один такий позов, буквально днями видання Главком випустило матеріал, де підсумувало кілька таких справ. Фактично, ПЦМП бомбардує позовами Держслужбу із етнополітики та свободи совісті, яка днями. Оприлюднить висновки про її зв'язок із Москвою. За бажання можете ознайомитися із цією статтею, Я лінк в описі під відео залишу. Ну і тобто, що ми маємо? Ми маємо, що фактично у ПЦМП дочекалися закінчення тих 9 місяців, які дала їм держава для того, щоб прибрати свої зв'язки з Москвою. А вже ж за ці 9 місяців нічого не робила, просто чекала і сприймала ці 9 місяців як додатковий час для своєї діяльності. А тепер почала закидувати державу судовим спамом, щоб, знаєте, безкінченно в судах тягнути час. А час тягнути вони вміють. Ви прекрасно знаєте, що справи по московських попах, пропагандистах тягнуться просто таки роками. По тому ж. Паші Мерседесу справа йде два роки. Увага друзі, два роки. У них своя команда адвокатів, яка ймовірно фінансується сукою православною Вадимом Новинським. Ба більше він навіть найняв ще американського юриста е, на прізвище Амстердам. Роберт Амстердам, який обмовляє Україну і захищає московську церкву в американських змі. До речі, також е, два роки йде справа і Лонгіну. Московська церква в Україні закінчила етап, коли попи сиділи тишком нишком причаївшись і нічого не робили. Вони пішли в атаку, і це в жодному разі не можна пропускати, друзі. І треба ще відзначити, що це ж не лише така українська історія. Росія використовує православних священників усюди, де вона має вплив. І, до речі, для цього не обов'язково мати канонічні зв'язки з Москвою. Ось, наприклад, вірменській апостольській церкві уже понад 1700 років, але і там є свої пригодовані Москвою попи. Ба більше вони безпосередньо намагаються захопити владу, через що вірменська влада. Вжила заходів днями у Вірменії затримали архієпископа Баграта Галстаняна. Прем'єр Нікол Пашинян звинуватив його у підготовці перевороту за підтримки Росії, і слідство вважає, що він співпрацював з Москвою для дестабілізації Вірменії, е, незважаючи на те, що Галстанян священник в нього є свій рух, називається священна боротьба. Як вам таке такий рух? І за даними слідства, він планував теракти та захоплення влади. Силовики провели врешті 90 обшуків і знайшли відповідні докази зв'язків із Росією. Затримали також і вірмено російського олігарха Самвола Карапетяна. Ви, мабуть, чули про те, що Пашинян запропонував голові вірменської церкви показати свій член після того, як священники вірменської церкви припустили, що Пашинян, Обрізаний, а значить, невірний. Ну, це все частина цієї історії. Бо, здебільшого, до наших стрічок, звісно, дійшла ж ця новина про обрізання без особливого контексту. Але справа є в тому, що Вірменська церква має зв'язки з Росією, а архієпископ Баграт Галстанян раптово висловив про свої політичні амбіції. І ця історія набагато більше, ніж про Обрізання, перепрошую далі, друзі. Естонія цього разу вже видання з Телеграф звертає увагу на те, що Кремль використовує черниць у віддаленому монастирі. В Балтійському регіоні для поширення російської пропаганди у рамках своєї гібридної війни проти Європи йдеться про Пюхтицький монастир на сході Естонії, який поширює пропутінський наратив, про те, що релігійні свободи на заході перебувають під загрозою. Настоятелька монастиря Ігуменя Філарета Калачова звинуватила естонський уряд у спробі змусити відмовитися від нейтральної позиції з геополітичних. Питань уряді ж Естонії заявляють, що цей монастир треба розглядати не просто як релігійну установу, а як символ ідеології рускового міра на естонській землі ідеології, яку пропагують російська держава та московський патріархат, що поєднує релігію, націоналізм та імперську ностальгію, з цим складно не погодитися. Хоча я би ще додав, що як такої релігії у московського патріархату вже давно нема. Естонія, нагадаю, зараз уже в процесі викорення ворожого московського впливу із релігійного життя, їм це також дуже непросто дається. І ще, от в контексті цього такого ем, світового поширення російської псевдорелігійної пропаганди і російської псевдорелігійної агентури. Я би ще нагадав історію із Норвегії. Вона правда не така свіжа, от про неї стало відомо в 22-му році. А тягнулася е вся ця історія з 15-го по 21 перший роки. Власне, три роки тому у норвезьких виданнях опублікували інформацію, що РПЦ купувала нерухомість біля військових об'єктів у Норвегії. Зокрема, за три кілометри від бази ВМС та за один кілометр від центру НАТО. Норвезька влада підозрювала РПЦ у шпигунстві, адже ці об'єкти дозволяють вести розвідку чи перехоплювати сигнали. І як ми бачимо, московська церква це не про церкву, друзі, це не про релігії, це про вплив Росії, вплив ворога для розріджування місків та про пряму російську агентуру. Тож. Побажаємо, щоб наша держава була більш рішучою у боротьбі із ворожим впливом. Тому що ну фактично у МП ці 9 місяців використала для свого існування, які дали на те, щоб вона розірвала зв'язки з Росією, а вона нічого не розірвала. Друзі, я вам дуже дякую. Дякую, те, що ви дивитеся. Не забувайте ставити вподобайки, писати ваші коментарі, поширювати це відео і підписуватися, звісно. На мій канал. Тут ми говоримо про ворожий вплив про російських агентів, про політику та про війну. Дуже вам дякую і дуже дякую, особливо моїм спонсорам на Ютубі і патронам на Патреоні. Друзі, з вашою допомогою виходять нові відео. Але не забувайте, що все це після того, як ми задонатимо на Збройні Сили України, бо тільки так ми переможемо Будьмо гідними. па Папа.